Ви можете передавати додаткові дані користувачів при надсиланні форми попапа з локального сховища браузера користувача або з вашої системи через A P I. Розглянемо, як створити змінну та підключити її до поля попапа. Виберіть проєкт, перейдіть до налаштування, користувацькі змінні і натисніть «Додати змінну». Виберіть, яким способом передавати інформацію з вашого сайту в попап. Кукі – передача даних із файлу кукі на стороні користувача. Дані можуть мати термін дії, поки користувач не почистить браузер. Local Storage – передача даних із збережених даних в об'єкті Local Storage на стороні користувача. Дані зберігаються між сеансами роботи з браузером та не мають терміну придатності. A P I – передача даних через запит мережі до сервера. Може використовувати різні методи H T T P, GET, POST, PUT, DELETE та інші. Використовуються, щоб надсилати запити для отримання даних із вашої системи. Наприклад, якщо у вас користувач вже зареєструвався на сайті та ви маєте його дані. Введіть назву змінної, яку потрібно буде передавати у вигляді ключа зі свого сайту. Зверніть увагу, що ключі чутливі до регістру. Виберіть тип даних, які будуть передаватися до змінної – рядок, число, електронна пошта або телефон. Натисніть «Додати». Для методу передачі A P I вам також потрібно додати скрипт на ваш сайт для передачі даних. У розділі «Налаштування. Користувацькі змінні» натисніть «Отримати скрипт» та скопіюйте його. Щоб підключити створену змінну до потрібного поля, перейдіть в конструктор створення попапу. Ви можете налаштувати кастомні поля для головних дій, підписка на розсилку, запит телефону та кастомна форма. Біля поля, для якого потрібно встановити значення змінної, натисніть фігурні дужки і виберіть змінну. Ви також можете створювати користувацькі змінні під час створення або редагування попапу. Для цього навпроти поля натисніть фігурні дужки і виберіть «Додати змінну». Увімкніть функцію «Приховувати попередньо заповнене поле», якщо користувач вже реєструвався і ви не хочете повторно запитувати ту саму інформацію. Поля приховаються від користувача, а значення передадуться під час відправки форми. Завершіть налаштування попапу та збережіть його. Коли користувачу відобразиться попап, у поля підставляться значення вибраного методу передачі даних. Користувач може залишити ці значення чи додати свої. Після відправлення форми дані будуть передаватися до розділу «Ліди» і, якщо ви підключали додаткові опції, до email та C R M-сервісів.